Горить знову ця нафтоперекачувальна станція в Брянській області, яка забезпечує подачу російської сирої нафти в Угорщину. Маємо реакцію міністра закордонних справ. Чому так уряд Орбана стурбовано реагує на ці новини? І невже попередні прохання чи то вимоги до України не бити по цьому трубопроводу з угорського боку, з боку Орбана, не спрацювали?
Ну, знаєте, <laughs> я недавно читав угорську пресу, одну з небагатьох опозиційних, які ще залишились, один з аналітиків, і багато хто пише про Сіярто як Лавров Пьотр Сіяртович, заступник очільника МЗС Рашистану. <laughs> Тому я думаю, що тут нічого дивного немає, але якщо подивитись фактам вічі, за роки рашистської агресії, тобто з лютого 22-го року, Угорщина абсолютно не диверсифікувала свої ні нафто, ні газопостачання. Єдина країна Європейського Союзу, навіть Європи, яка повністю залежить від Рашистану, і це їх свідомий вибір, хоча це можна було давно диверсифікувати. Чехія чому ж це диверсифікувала? Так от, з лютого 22-го року за цей час Угорщина, Орбан закупив від Рашистану тільки однієї нафти, вдумайтесь, через нафтопровід «Дружба» на 5,4 мільярдів євро. За ці кошти Росія виготовила 1800 ракет «Іскандерів М». До речі, отаким «Іскандером М» і поцілили цивільних людей в моєму районі в Києві, де померло більш ніж Росією вбито 32 людей і більше 100 поранено. Тому, вибачте, що так скажу, але кров, українська кров вбитих невинних людей тече і знаходиться і на руках і Орбана, і оцього негідника Сіярто.
Особлива іронія ситуації з цим ударом по Брянській нафтоперекачувальній станції в Унечі полягає в тому, що командував цією операцією етнічний угорець Роберт Бровді з Закарпаття. Він навіть залишив в своєму дописі в соцмережах фразу угорською, яка перекладається «Росіяни, йдіть геть, чи йдіть додому». Я, можливо, неправильно її зараз озвучу, але там два слова «русський хаза», щось таке, отак воно звучить.
Так, «Руський хоза», вибачте, що перебиваю, цей слоган, і не випадково Роберт Бровді це згадує, це був головний слоган 56-го року у революції, так, «Русский хозо». І сьогодні вже цього перефразувало, да, «Русский хозо», тобто геть росіян, але чомусь цей слоган вже ні для Орбана, ні для Сійярто не звучить.
Ну от, власне, коли танки Совєтського Союзу і росіян їхали вулицями Будапешта і відбувалася окупація, подавлення якраз суспільних рухів і змін в Угорщині радянським режимом в 56-му році, це було мотто, власне, спротиву проти цієї окупації Радянським Союзом Угорщини. І от Роберт Мадяр, Роберт Бровді, відомий як Мадяр, наголосив на цьому, нагадав, що такі події героїчні, важливі в історії Угорщини були, і не варто про це забувати. А зараз, власне кажучи, силами наших безпілотних систем, сил безпілотних систем ми руйнуємо цей російський вплив на Угорщину. І в цьому випадку, знову ж таки, ці нюанси, вони важливі. Які настрої зараз панують у угорському суспільстві, суспільно-політичні настрої, ставлення до Орбана? Тому що, ну, ми знаємо, що соціологія показує все більше зростання підтримки опозиційних партій, тих, які можуть прийти на зміну режиму Орбана, але сам Орбан вже так давно при владі, що навряд чи він легко покине цю справу і цю позицію, провладну позицію сили.
Так, згідно, пане Андріє, маєте рацію. Справа в тім, що за останніми соціологічним опитуванням Орбан з тріском програє Петеру Мадяру, головному противнику, головному опозиціонеру на сьогоднішній день в Угорщині більш ніж на 11%. І, звісно, Орбан просто робить все, що необхідно, і незаконними шляхами, щоб зберегти свою владу. Там хоче переробити виборчі дільниці, робиться максимальний вкид в медіапростір Угорщини, причому основним помічником Орбана на сьогоднішній день у цій боротьбі є Рашистан. Посольство Росії в Угорщині, в Будапешті виступає таким головним штабом, базисом, звідки йдеться викид такий матеріалів проти опозиції, ну, в першу чергу проти Петера Мадяра. І причому ці матеріали публікуються потім не тільки в Угорщині, а по всій Європі через РІА, там Рашистан, через інші супутники і так далі. Ну, Орбан дуже і дуже уже надоїв угорцям. На сьогоднішній день було багато в пресі викрито цих корупційних скандалів, скільки він там напобудував межигір, там Янукович просто відпочиває, скільки там палаців завдяки оцим розкраденим фінансуванням, грошам, які Європа давала протягом всіх цих років. Уявляєте, я один факт наведу, що за роки фінансування, за останні там роки, да, що чому Орбан ще й так сидить на троні, Угорщина отримала без оплатного фінансування, що дорівнює однорічному валового національного продукту Угорщини. Тобто без Європейського Союзу, ну, я думаю, Угорщина сьогодні вже просто б не існувала.
Дуже цікаво, тому що Віктор Орбан постійно і його урядовці нагадують, що Україна не заслужила членство у ЄС через корупційні моменти, різноманітні скандали корупційні і так далі. А в самого Орбана справді там палацові комплекси збудовані за явно вкрадені кошти. Він розказує усім якусь дурню про те, що це його батька ферма була і так далі, хоча там просто реальні резиденції вже побудовані. І тут ця людина намагається дискредитувати Україну своїми заявами. І ще один такий епізод стався в українсько-угорських стосунках, пов'язаний із вчорашньою атакою росіян ракетами в Мукачевому по заводу електроніки. Угорський президент Тамаш Шуйок написав спочатку слова співчуття постраждалим від цього обстрілу, а потім видалив із тексту цього допису слово «російський». Він написав спочатку «співчуваю, висловлюю співчуття жертвам російського обстрілу в Мукачевому, на Закарпатті, там, мовляв, пропонуємо свою допомогу і так далі, і підтримку». А потім відредаговано з'явилося це повідомлення вже, і слово «російський» раптово зникло. Як це сприймати? Чому це настільки чутливе питання? Бо це справді ж були російські ракети, які долетіли до Закарпаття. Як то кажуть, з пісні слів не викинеш. Це реальність, яка сталася, яка відбулася, але чомусь вирішили, ну, тут гострі кути, так би мовити, згладити у відносинах з Кремлем, очевидно.
100%. Ви як завжди маєте рацію. Тобто якраз це є доказом того, що і Орбан, ну а тим паче президент Угорщини Тамаш Шуйок, 100% залежна людина, є просто маріонетками Кремля і все. І потім дивно було пояснення, коли його спитали, і він сказав: ой, просто моя служба там, прес-служба не перевірила точні даних, і ми не отримали даних, що це була російська ракета. Уявляєте, до чого він додумався?
А чия це могла румунська ракета бути?
Так. Взагалі, ну, а потім вже сказали, навіть є дані, що оце може коштувати йому позицію, тому що він настільки недолуго зреагував, що це ще більше почав топити рейтинг Орбана. І, до речі, угорська преса вже пише про те, що Орбан хоче його зняти.
І просто, ну, не зразу же, тому що зрозуміло буде, що із-за чого. А через певний час взагалі його можуть попросити піти на таку <laughs> пенсію. І я, до речі, хочу сказати, що Орбан і сучасна угорська влада постійно кричить про захист угорської національної меншини. А чомусь про Мукачево, да, після цих рашистських атак, і там же постраждали угорці, в Мукачеві проживає більш ніж 7 тисяч етнічних угорців. Даруйте, де ви? Hol vagytok, Орбан, hol vagytok? Де ви? Де ви? Як ви захищаєте угорців? Це просто ганьба та сором, що ви творите. І ніколи ви не захищали, а тільки використовуєте нас, угорців, в своїх негідних політичних цілях. Даруйте, але це так. Вчорашня атака ще раз про це <laughs> показала, доказала, що ніякі угорці їм не потрібні. Їм потрібна виключна влада. Більше нічого абсолютно.
Чи ти би сьогодні ввечері очікував чогось несподіваного від Дональда Трампа, справді важливої заяви? І чи йдеться у цьому випадку про Україну і Росію? Такі анонси на сайті Білого дому останнім часом час від часу дійсно з'являються. Трамп має вийти з чимось важливим на публіку, але ми не знаємо ще теми цього виступу.
Так, дійсно, ми не знаємо, що це буде. Є багато зараз спекуляцій, що це може означати, але мені видається наразі достатньо сумнівним, що ми почуємо щось таке дійсно змінне, так, щодо ситуації теперішньої, якщо ми будемо говорити про Україну. Ті всі попередні заяви, які лунали ще під час зустрічі Трампа з Зеленським і з деякими лідерами Європейського Союзу, Великобританії, так, ми бачили, що фактично були розставлені такі певні кордони, так, щодо можливої допомоги, там звучали різні формули і про потенційні гарантії безпеки, заангажування Сполучених Штатів, так, і, зокрема, навіть про зброю, коли говорилося, то Трамп от зараз, видаючи ось цю всю інформацію про атаки, але насправді ж він на зустрічі говорив про те, що Сполучені Штати будуть в основному робити акцент на протиповітряну оборону. І в основному це буде стосуватися цього. Так, і навіть заявлялося про те, що так, компоненти зброї та компоненти до патріотів безпосередньо, які там через Німеччину йдуть і через інші країни, вони будуть розширюватися, так, навіть звучало там потенційно 90 мільярдів доларів, так що це все може потягнути. Однак механізм той самий, так, нічого поки що ми не бачили змін. Механізм той самий. Трамп далі говорить про те, що це країни-члени Альянсу, партнери України будуть це закупляти, вже далі вони це будуть давати Україні. Так, про те, що не буде зупинок ніби щодо продажу, так, але про жодної ніби змін, таких, що там Україні безпосередньо це буде надаватися за якимись новими програмами, чи в Україні продаватися. Ну, ми того не бачили, ми того не чули. Тому будемо бачити, будемо слідкувати, але мені наразі сумнівно видається, що це буде якась кардинальна зміна, так, цієї попередньої риторики.
Відразу після зустрічей там на Алясці, у Вашингтоні, різноманітних заяв з боку американського президента про перспективи продовження перемовного процесу вже в форматі зустрічі між Путіним і Зеленським, ми побачили, що Росія вчинила масштабний обстріл України ракетами, шахедами було атаковано вчора, перш за все, захід країни, але й інші регіони. І от президент Зеленський вчора ввечері вийшов із заявою про те, що знищення заводу в Мукачевому з американськими інвестиціями – це був свідомий крок з боку Росії, абсолютно свідомий такий меседж, сигнал назовні. Чи цей сигнал, чи це послання від Путіна у Трампа помітили, на твою думку? От, і чи сприйняли це саме як сигнал на їхню адресу, що американський бізнес абсолютно нічого в Україні не гарантує і сам гарантій безпеки немає, і фактично це прояв реальних намірів Путіна про те, щодо того, що він буде робити далі.
Так, це дуже цікавий випадок, тому що ми взагалі спостерігаємо, що в останній час Росія змінила свою риторику обстрілів, якщо так можна сказати. Так? Тобто ми бачимо, що далі цивільні страждають, навіть у Львові ми бачили цю трагедію з цивільними будинками, але поряд з тим ми також можемо спостерігати, що йдуть удари по крупним підприємствам, так, по крупному бізнесу, та, чи скупченню, наприклад, в бізнес таких районах, не тільки на заході України, але й безпосередньо на заході. Так, якщо подивитися цей ареал уражень, то ми говоримо, що це є крупний бізнес. І можемо тут багато спекулювати, так, але очевидно вже стає з цією ідеєю, що цей бізнес, який не працює тобто там навіть немає не те, що там військових компонентів, так, там навіть близько ніби до якоїсь напіввійськових галузей нічого немає, але сам по собі те, що він насичує економіку, ось це важливо є, так, і тому ми бачимо, що саме економічні руйнування, ось це те, що зараз пріоритизує Росія. І таким чином, так, до певної міри можемо говорити про те, що це був один з таких сигналів, особливо якщо звернути увагу, що це ось Закарпаття, яке раніше було з точки зору обстрілів не дуже цікаве Кремлю, але тепер це цікава історія, так, і Що б тут можна сказати? Я, звичайно, не є в голові Путіна і не знаю тої всієї логіки, яка ставиться на цьому фоні. Але очевидно, що одним з таких сигналів, так, це є. Так, Путін неодноразово говорив про те, що насправді він вважає, так, і що воює він в Україні, але не з Україною, воює він з Заходом колективним, як це можна собі зібрати, уявити, а Україна тільки поле бою. Ну от якщо він воює з Заходом в Україні, то, будь ласка, так, ось це є американський бізнес, західний бізнес, і ось він показує таким чином, що нічого не може бути захищеним, так, тому що, будьмо відверті, ну ось оці обстріли, звісно, вони там не Путін вибирає ці точки, які мають бути, так, але загалом логіка узгодження, так, що атакувати, як атакувати, вона приймається колективно, так, Радбезом російським і військовими російськими. І по-любому Путін залучений там, принаймні, до загальної такої логіки. Тому так, я би це розцінював як такий певний сигнал про те, що нічого, бачите, не є безпечно і не недосяжно нам. Ось, і Росія готова тут воювати далі, так і відстоювати свої інтереси. І ось таким чином навіть закликає до того, що треба більше з нею говорити. Так? Тобто такі от заклики уваги, які, знаєте, як іноді в дитячому садочку діти між собою, так, щоб звернути уваги, починають щось там бити, руйнувати. От я можу тільки таким чином це сприйняти.
А як це може сприйняти Дональд Трамп? Чи він просто проігнорує той факт, що підприємство з американськими інвестиціями було знищене російськими ракетами?
Ну, ми не знаємо, насправді, як це буде. Ми бачимо тільки зараз поведінку, яка йде, принаймні, від торгово-промислової палати американської в Україні. Енді Гундер про це дуже активно пише в своїх соцмережах і звертається в тому числі до американської сторони, так, як таке об'єднання, як представник американського бізнесу і Асоціації американського бізнесу в Україні. Бачимо також, що на це реагують дипломатичні канали, тому це є дійсно одна з тих точок, на яку потрібно тиснути і використовувати. Чи буде якась реакція Трампа стосовно цього? Ну, будемо слідкувати. Так, я наразі не беруся сказати, що це якось доктринально змінить, що підприємство з американськими інвестиціями постраждало, і ось, будь ласка, вся політика Трампа буде змінена. Тому що ми бачили, що і були інші підприємства попередньо, так, були, які знаходилися на сході України, на півдні України, так, і в портовій індустрії, і ну, це не стало таким ченджмейкером, так, я маю сумніви, що цей випадок стане. Але те, що От після тих начебто перемовин, після оцих всіх домовленостей, отаке от стається, це є нам зараз можливість використовувати цей кейс, так, що ми вже бачимо, українська сторона почала використовувати, показавши те, що насправді Путін ненадійний. Тобто навіть якщо нас посадити за стіл, навіть якщо вдасться зробити якісь певні домовленості, то не можна вірити, що буде забезпечуватись Росією виконання цих домовленостей. Тому потрібно шукати якісь додаткові механізми, перш за все від тих країн-гаранторів чи медіаторів. І, зокрема, якщо Сполучені Штати вже ведуть цей процес, то вони такими є, так, які би забезпечували якусь автоматичну реакцію, а не, скажімо, залежала би від об'ємів постраждалих, так, чи якогось прапору, так, цього бізнесу, який постраждав, чи то буде американський прапор, тоді там американці будуть реагувати, якщо це буде німецький прапор, окей, не будуть реагувати, там, чи український прапор. Так, тобто, насправді відкриває купу ніби таких дилем, які стають дуже-дуже очевидними, і зараз їх дуже-дуже легко пояснювати, і тому нам треба пояснювати ці речі.
От стосовно пошуку механізмів подальшого продовження того ж таки діалогу перемовного і виходу дійсно на якісь рішення щодо мирного процесу, щодо зупинки бойових дій, є різноманітні у нас заяви. І от ця ідея зустрічі між Зеленським і Путіним, яку Трамп активно просував останнім часом, вона поки що не реалізована і невідомо, коли буде реалізована. Президент Зеленський вчора теж у тому ж таки вечірньому зверненні цю тему зачепив. Він сказав, що є формати, в яких реально досягти прогресу. Це формати на рівні лідерів, зокрема двосторонні Україна-Росія і тристоронні Україна, США, Росія. Ми це обговорювали в Вашингтоні, і Путін про це говорив на дзвінку президенту Трампу, підкреслив Зеленський. Далі він додав, що зараз сигнали з Росії, якщо чесно, просто непристойні. Росіяни намагаються зіскочити з необхідності проводити зустріч, вони не хочуть закінчувати цю війну. Отже, Зеленський намагається форсувати події такими заявами, тобто продовжити оцей темпоритм руху до якоїсь, не те що розв'язки, а продовження і розвитку ситуації. Путін намагається затягувати ситуацію. Ми чули, як Лавров виступав, як представники там Кремля і навколо кремлівських кіл коментували, що ця зустріч взагалі неможлива і треба довго готувати. Ми можемо обдумати ідею підвищення представництва на перемовинах, але це все дуже туманно, розмито і ні до чого не веде. Трамп дуже так напирав останнім часом на цю ідею зустрічі Зеленського і Путіна, але вчора він сказав, що ще треба 2 тижні почекати. Тобто президент США теж фактично чи то бере паузу, чи то тягне час так само, як і Путін. Дуже дивна заява. От, зокрема, радіоведучому Тоду Старнесу Трамп в інтерв'ю сказав, що Чи вдасться досягти миру в Україні? Ну, протягом 2 тижнів я дам вам знати. Після цього, можливо, доведеться змінити тактику. Що це знов за 2 нові тижні? Ми вже якусь маємо оскому і навіть рвотний рефлекс, я би сказав, від цієї фрази. Я розумію, що насправді вона вже, ну, багатьох не те, що смішить, а всі втомлені від цього затягування. Але про темпоритм, як на твою думку далі буде рухатися цей процес, і чи справді доведеться знову ж таки ну, прийняти той факт, що рішення немає і ситуація затягується?
Так, я неодноразово і тут в етері загалом вже багато місяців говорю про те, що це дуже складна задача посадити українську російську сторону за стіл переговорів. Сама по собі складна задача. Чому? Тому що в нас далі розходяться принципові інтереси. Ми дуже по-різному бачимо завершення цієї війни. Друге питання – це те, що ось точок, навколо яких таких, от воно називається в конфліктології такі зони можливої угоди. Так, їх насправді є не дуже багато. На що ми разом можемо погоджуватися, вони в основному гуманітарних питань стосуються, вони стосуються там безпекових коридорів, ми можемо дискутувати також про обміни полоненими, можемо дискутувати також про ЗАЕС, але не надто більше речей. Ось, і це саме по собі є оця от зона домовленостей, так, вона не є широка. Включити в неї ще щось є важливо з точки зору переговорів, але це не так важко, не так, перепрошую, легко, як Трампові здається. Так, це не просто про поговорити, це потрібно змушувати так сторони це робити. Чого він абсолютно не хоче. І від того йде ось така профанська трішки розмова про те, що все, що треба зробити, сісти поговорити, знайти ці точки, але заставляти нікого ніхто не буде. Тобто навіть ми пам'ятаємо з цих зустрічей з Путіним, а потім Зеленським, яка була заява Трампа про те, що я почув всі сторони, ми про це все дорожньо поговорили, але, хлопці, розбирайтеся самі. Це треба зробити, спочатку ви між собою поговоріть, що ви вирішите, так і буде, і от зі мною ви зустрінетеся, і ми це все діло... Прошу, щось в мене відео підвисло, я надію, що мене чутно.
Чутно все гаразд, все видно, все чути, так.
Окей, перепрошую, тут дуже. Тому якщо ніби знайдуться ці точки, про які ви собі домовитеся, ось ми собі це потім і полагодимо, так? І разом з тим ми бачимо ту ситуацію, що Зеленський показує, окей, добре, давайте, ми готові говорити. Та? Тобто Україна тут займає таку позицію, ну, з одного боку, ну, давайте будемо відверті, нікого більше за українців не, напевно, що не цікавить настільки сильно питання дійсно досягнення миру, так, стабільного, довгого. Я думаю, що ми всі про це мріємо. Але це має бути здоровий, стабільний і довготривалий мир, так, а не якісь тимчасові речі, які потім ще до гіршого приведуть. І Зеленський показує про те, що так, давайте ми готові дискутувати, ми готові сидіти, дивитися навколо цього. Але з іншого боку, ми маємо Путіна, якого цікавить не так мир, попри всі його заяви, ось як єдине питання – не отримувати більше санкцій, не бути зв'язаний більше по руках, так, відкоркувати і зняти ті санкції, так і ці обмеження, які до сих пір існують. Він все ще вірить в те, що можна зробити більше, і театр бойових дій зараз складається так, що росіяни просуваються. Це не є вже такий трішки патова така чи десь паритетна ситуація, яка ще була кілька місяців тому. Так, тобто ми кваліфікуємо і бачимо те, що вони незначно, але динаміка нарощування їхнього просування є, і це безумовно гріє серце Путіна. Тому він вважає, що ще можна цілком повоювати і можна просто затягувати час, допоки ситуація не ляже так на його сторону. Ось і таким чином це викручування з тих якихось кардинальних рішень, це є те, що Росія демонструвала і буде демонструвати. Ще раз кажу, її треба примушувати до того, щоб різними засобами, не тільки вмовляннями, так, але й конкретними тисками, до того, щоб Путін сідав за стіл переговорів. І от цього ми поки що не бачимо. От з цим є проблема з примушуванням, так, що має робити медіатор, тобто Сполучені Штати. Ну, інша точка вже така персональна є. Ми також неодноразово чули від Путіна про те, що йому нема про що говорити із Зеленським, що він не вважає Зеленського якимось стороною, так, чи от не хочу вживати слово легітимним, так, але напевно, що найкраще воно опише цю ситуацію. І тому настільки йде наполягання, що там різних форматів виборів, так, які ми чуємо з боку Росії. Це все ускладнює цю ситуацію. Насправді, так, я мушу констатувати, що далі в Сполучених Штатів немає якоїсь чіткої стратегії, як це вирішувати. Тому що будь-яка чітка стратегія означатиме те, що Сполучені Штати змушені будуть самі чи з європейськими партнерами, навіть займаючи таку достатньо нейтральну ситуацію, не вже не підігруючи жодній стороні, але виставити чіткі червоні лінії і слідкувати за ними. І в випадку їх порушень діяти і заангажовуватися. І це те, що насправді Трамп не дуже хоче. Тобто він шукає будь-які формули в тому, щоб не влазити ще більше і не заангажовуватися ще більше. І навіть якщо наші європейські партнери говорять, добре, ми готові заангажовуватися, ми готові надавати допомогу. Нам треба просто асист в тих всіх питаннях, оскільки Путін також не хоче говорити з лідером Європейського Союзу, так як він хоче говорити з Сполученими Штатами і з Трампом. Так, це ще ідея холодної війни, оця ідея наддержав, так, це те, що сидить в Росії, в їхньому мисленні і в Путіна зокрема. Ми це дуже чітко бачимо. І таким чином, ну, не хочеться, не хочеться, але прийдеться, якщо дійсно президент Трамп хоче посприяти так хоч якомусь врегулюванню.